Пригоди в чарівному лісі. Новорічний ранок для дітей відбувся в Палаці культури 29 грудня. На свято до малечі завітали казкові персонажі та звірята. За сценарієм хитра лисиця та вовк викрадають подарунки, а червона шапочка має знайти дорогу до зайця та вилікувати його. Без допомоги дітей казковим героям не справитись, тож дітвора розгадувала загадки, збирала фрукти в імпровізованому лісі. Окрім конкурсів, діти танцювали та розважалися.
Враження від свята були дуже гарні. Мені дуже сподобалось сьогодні.
Білочка мені сподобалася ще. Мені дуже сподобалось те, що це свято було зроблено як на емоціях, дуже таких емоціях. І мені прямо ось сподобалося дивитися. Це враження у мене таке, мені підняло настрій це, і я була дуже прям рада цьому.
Мені дуже сподобалося бути тут. Нам дуже було весело.
Снегурочка, Дед Мороз, лисичка с волком.
Чи цікаво було на святі?
Когда Дед Мороз приходил.
Дуже цікаво, мені сподобалося, коли був ось такий зрив прямо за йолкою. Дуже сподобалося. Мені сподобалося ну, відьма і мені дуже понравилося це свято.
Сьогоднішнє свято мене дуже вразило, це дуже цікаво. Мені сподобався сюжет, персонажі, костюми, виступи, особливо гімнастки. Це дуже важко для них. Я уявляю, скільки люди тренувалися, скільки було репетицій. Я прийшла сьогодні з сестричкою, з племінницею, з племінником, всією родиною.
В перерві між захопливою грою персонажів з творчими номерами виступили гімнастки циркової студії, танцювальні та вокальні колективи Палацу культури. Привітали з Новим роком малечу актори лялькового театру.
Бажання всі здійснить. З Новим роком!
Засвітити новорічну ялинку запросили на свято Діда Мороза та Снігурочку. Під популярну мелодію діти повели хоровод та отримали солодкі подарунки. Попри ворожі ракетні атаки, відключення світла в місті, святковий захід відбувся. Завдяки злагодженості творчих колективів програму не скасували, зазначає Олена Назарук.
Повітряні тривоги нас змусили теж потривожитися, і ми переживали, чи будуть, чи зможуть відбутися ці ранки. Але Дякуючи всім, що так активно зібралися, всі керівники колективів, тому що тільки тривога завершилася, всі керівники зібралися, дітвора вся зібралася. Я бачила сама, як батьки діток підвозять на машинах до палацу. І саме завдяки от активності наших людей, відповідальності керівників відбувалося сьогодні наше дійство.
Після завершення новорічного свята батьки з дітьми могли сфотографуватися з казковими персонажами. Фото були платні, але всі виручені кошти направлять на Збройні сили України.